Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Днями у нашому місті провели спортивні змагання для вихованців дитячих будинків сімейного типу, прийомних, опікунських родин та Центру соціально-психологічної реабілітації. Все це стало можливим за підтримки Ради оборони міста. Змагання організували в партнерстві з UNICEF, Лігою соціальних працівників та міжнародною організацією «ROTARY» та приурочили її до Дня усиновлення, який щорічно відзначається сімнадцятого вересня. І сьогодні більш детально про це ми поговоримо в прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітали Олена Пацалюк та Олександр Пацалюк, які є батьками дитячого будинку сімейного типу в Довгинцівському районі. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, от про самі змагання, в яких саме іграх ви брали участь, адже там були, наскільки мені відомо, різні ігри, змагання. От розкажіть трохи про це.
Так, е, дуже багато було різних локацій. Е, Діти і скакали на скакалках, і бігали, і кидали м'ячі по цілях. І, ну, саме таке ефектне було, це, звісно, перетягування каната. Там була дитяча ейфорія на високому рівні.
Угу.
Ми е, самі кайфанули. Ну так, діти класно, класно відпочили, класно поспілкувалися між собою. Ем, Так, так, да.
Чудово провели час, можна так сказати, так? А розкажіть, як от вирішили долучитися до змагань?
До нас дозвонилися служба у справах дітей і запропонували нашим дітям, ну, прийняти участь в змаганнях.
Угу. Угу.
Ну, діти погодились. У нас діти займаються танцями, співом,
Угу. Угу. Тобто зі спортом вже на ти.
ну, грають на музикальних як, інструментах.
Угу.
І, ну, тому вони люблять участвувати в конкурсах, вони люблять участвувати в змаганнях.
Угу. Угу. Угу.
І це для них було як, як, як цікава розвага.
Такий опит, да. Щось
Угу.
І вони, да, щось новеньке, вони одразу ж погодились, почали готуватися.
новеньке, новеньке.
Там, а як ми будемо бігати, це ж літо, вдома, ну
Угу.
Тренувалися.
як, то спим, то їмо, а тут треба показати якийсь результат.
Угу.
Ну, почали готуватися.
Тобто із задоволенням
Да.
Так, так.
е, прийшли до цього. Так, а розкажіть трошечки про атмосферу, яка панувала от під час ігор.
Ну, цікава атмосфера. Ми всі в місті, райони спілкуємося між собою, тобто ми батьки-вихователі, прийомні батьки, ми знаємо друг друга, тобто наші діти періодично зустрічаються на деяких заходах.
Угу. Угу.
Раніше це було частіше, зараз у зв'язку з е, м, воєнним станом в державі, тобто більш так акуратніше це все проходить, меншими такими е, локаціями.
Угу.
Але діти були дуже задоволені, вони зустріли друзів, вони повиростали.
Угу.
Е, ну, тобто це спілкування, ем, це повернення в мирні часи.
Угу.
Е, дуже сподобалось, е, на-, е, дітей нагодували морозивом, е, печенюшками, і нам, е, морозиво перепало.
<laughs> Так, як батькам.
Е, тобто, м, да, е, поки діти з-, були на змаганнях, для батьків було, м, е, зроблено таке, м, така локація, типу такого малесенького ретриту, тобто всі були задіяні у чомусь.
Угу. Угу.
Ну, тобто такий кайфовий масовий відпочинок був.
Угу. Угу. Так, а як от вирішили організувати дитячий будинок сімейного типу, і як давно він у вас існує? От розкажіть трохи про це.
А, Сама ідея прийшла дуже давно.
Як от виникла ідея така? Угу.
Коли наші біологічні діти були ще дуже маленькими, ми з ними часто їздили по дитячих будинках, по, е, інтернатних закладах з всякою допомогою, тобто або розважальною, або якоюсь матеріальною допомогою.
Угу.
І так при помощі наших дітей ми потихесенько до цього долучалися. Але, е, конкретно було прийнято рішення, е, в дві тисячі п'ятнадцятому році після втрати біологічної дитини. Тобто наші діти спонукали нас на те, що, е, знаєте, як материнський батьківський потенціал, він не розтрачений, і потрібно було десь себе діть, тобто комусь себе віддати.
Угу.
І так зразу вже було прийнято рішення, і ми п-, ми пішли за дівчинкою. Оказалось, привезли сразу трьох. Ну і так, ем, так утворився в дві тисячі шістнадцятому році.
Ого. Угу.
Ми починали з приєм-, з прийомної родини, тоді стали розростатися, дівчинка, тоді ще.
Угу.
І ну, так, е, жизнь забила ключем, скажімо так.
Угу.
І в наступному році в нас вже буде десять років такого нашого прийомного батьки, батьківства.
Угу. Вже ювілей такий.
Так, да, ну, тобто діти приходили, діти, м, е, уходили, виростали, йшли в своє життя.
Угу.
Ну, тобто, от, життя, життя, життя.
Угу. Угу. Е, так, а от скільки...
Зараз, зараз в нас п'ять діток, три дівчинки, два хлопчика.
Ага. Так.
Але ми маємо надію і сили, що в нас будуть ще діти.
Ще будуть. А скільки випустили вже дітей?
Так. Е, вийшло в нас, е, четверо дітей.
Ч- четверо вже випустили, так?
Так, да, випустили четверо.
Угу. Так.
П'ятеро, я ошибла, п'ятеро дітей, п'ятеро.
П'ятеро, так?
П'ятеро.
Нічого собі. А от чи стикалися от ви з якимись складнощами от під час виховання дітей?
Ну, а як же? А, любі батьки, д-, е, виховуючи і біологічних дітей, стикаються зі складностями.
Угу.
А тут дітки, які приходять, е, зі своїм багажем. Ну, тобто з свого життя несуть багаж, і його треба, вибачте, розбирати по полицях.
Угу. Угу.
Тому труднощі є завжди. Але я вам хочу сказати, е, е, діти, вони Вони везде діти, вони всюди діти, і оця дитяча їхня е, небайдужість до життя, вона і нас спонукає діяти, і вони у нас, як енергаджайзери, нас підпихують, і ми йдемо з ними вперед.
Угу. Угу.
Тобто трудності є завжди, і вони будуть, і ніхто їх не відмінить. Але е, ми проходимо їх разом з чоловіком, з дітьми.
Угу.
І знаєте, якось воно не дуже звертаєш на них уваги. Ем, кайфуєш від того класного, що ці діти от вносять в наше життя.
Угу. Угу. Звичайно. Так, а от що б ви змогли порадити людям, які, можливо, хочуть організувати дитячий будинок сімейного типу, або усиновити дитину, або стати опікуном? От, скажіть кілька слів, от що б ви порадили?
Я не знаю, яку тут можна дати пораду, але думаю, саме найважливе приймати таке рішення дуже виважено, приймати його серцем, тому що прийомне батьківство – це назавжди, повірте.
Угу.
Тут неможливо вийти на пенсію, тут неможливо сходити у відпустку.
Угу.
Це назавжди, це повинно бути дуже виважене рішення. А хто дійсно хоче побачити не просто якусь картинку, яку вам е, е, дають, допустимо, реклама, телебачення або ще щось.
Угу.
Я запрошую всіх до нас в родину в гості, проживіть з нами один день, ви побачите все це ізнутрі.
Угу. Угу.
І хочу вам сказати, що ми нічим не відрізняємося від любої родини, яка має дітей. Тому прошу, приходьте, розкажу, покажу, самі побачите, але до цього треба прийти.
Угу.
Це, це виклик, це не для всіх.
Угу.
Тому
Тобто, тобто треба бути готовим до цього, так?
так, да, головне бажання.
Угу. Угу.
Саме страшне – це е, прийти до цього.
Угу.
Коли ти вже в цьому батьківстві, нічого страшного вже нема.
Угу. Ну, тобто ти вже прийняв це рішення і вже потім буде трошечки легше, так?
Так, так, так.
Коли...
Так, да. Ми завжди допомагаємо.
Угу.
У нас дуже багато зараз сімей, які переїхали до нас з окупованих територій.
Угу.
Місто дуже багато робить для цього. Були куплені, якщо я не ошибаюсь, двадцять два будинки для дитячих будинків сімейного типу. Ми стараємося всіх прийняти в нашу родину.
Угу.
І я вам хочу сказати, що місто і допомагає. Навіть якщо взяти ті самі державні кошти, коли, яке, які держава дає на виховання цих дітей, то наші діти мають набагато більше можливостей. Тобто, щоб ви розуміли, малесенький приклад, наша родина раз-два в рік виїздить за кордон. Тобто ми
Угу.
Знайомимося з світом, якась країна, якийсь язик, чийсь менталітет.
Угу. Угу.
Ну, тобто це розширює границі, да.
Щось новеньке. Угу.
Тобто державна допомога – це теж така, знаєте, е, добра справа, скажімо так, тому що е, ну, ці діти заслуговують на це, скажімо так.
Угу. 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 Ну, це дуже важливо в будь-якому випадку, так. Угу.
Да.
Угу. Так, ну що ж, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам бажаю сил, терпіння і наснаги у вашій такій добрій справі. Дякуємо вам.
Дякуємо вам велике.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були батьки дитячого будинку сімейного типу Довгинцівського району Олена Пацалюк та Олександр Пацалюк. І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Цими вихідними у Кривому Розі пройшли перші спортивні ігри для вихованців дитячого будинку сімейного типу з прийомних, опікунських родин та Центру соціально-психологічної реабілітації. Учасниками стали більше сотні хлопців та дівчат з усіх районів міста. На захід завітала і родина Людмили. Вона виховує вісьмох дітей і сьогодні прийшла підтримати їх на змаганнях.
Ми починали з прийомної родини, у нас було троє діток, ми було з Горностаївки, ми взяли дівчинку і двох хлопчиків, потім приїхали в Кривий Ріг, коли почалася, почалася війна, ми приїхали сюди. І тут побачили, що є з Торецька троє діток. На той момент самі менші було вісім місяців. Зараз знаходимося в Довгинцівському районі, проживаємо, нам тут виділили будинок, ми дуже раді.
Команди розподілили за районами. Кожна з них мала свою назву, гасло та окрему форму. Таке спортивне свято, приурочене до Дня усиновлення, яке відзначають щороку сімнадцятого вересня, стало можливим завдяки співпраці міської влади, Ради оборони Кривого Рогу та міжнародних партнерів, а саме ЮНІСЕФ, Лігою соціальних працівників та міжнародної організації «Ротарі». За підтримки ЮНІСЕФ для дитячих будинків сімейного типу придбали двадцять два будинки, а це найбільший показник у Дніпропетровській області.
Ми вітаємо всіх учасників і дякуємо керівництву міста за організацію цього заходу. Це більше про організацію саме міського заходу. Ми підтримуємо його. А взагалі наша така широка програма в місті Кривий Ріг по підтримці сімейних форм виховання, по розвитку соціальних послуг, допомо-, адресній допомозі сім'ям, прийомним сім'ям і дитячих будинків сімейного типу. Тож цей захід, він один з багатьох напрямків, які ми підтримуємо в місті Кривий Ріг.
Для багатьох родин, які приїхали до Кривого Рогу з інших областей, місто стало справжнім домом. Тут їм допомагають не лише з житлом, а й створюють умови для повноцінного розвитку дітей. До речі, всі дитячі будинки сімейного типу забезпечені сонячними електростанціями та генераторами на випадок блекаутів. А для дітей-сиріт з особливими потребами цього року створили малий груповий будинок.
вісімдесят дев'ять відсотків дітей, які потребують уваги, Дітей-сиріт знаходяться насправді вже в сімейних формах виховання. Це дуже важливо. Ми купили вже двадцять два будинки і одну квартиру велику дуже для Д Б С Т. І я думаю, що ми дійдемо до того, що кожна дитина буде в родині сто відсотків.
Переможцями змагань стала команда Саксаганського району «Енергія нації». Друге місце посіла команда «Супергерої» Центрального міського району. А третє місце отримали «Смайлики» Металургійного району. Кожна команда отримала дипломи та подарунки, а призери та переможці – медалі, кубки та цінні призи від міста і партнерів спартакіади. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.